Друзі, всіх вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках. Ну що ж, настав той день, коли ми починаємо працювати з слабачками. Чому саме зараз? Тому що якщо ми будемо працювати з ними через тиждень або два, це вже буде запізно. Е, Деякі слабачки можуть навіть не дожити до того часу, е, коли, так скажемо, нам було б зручно з ними працювати. Е, Робимо це за, саме зараз, буквально сьогодні дев'ята година ранку, двадцять п'яте е, квітня сьогодні. <clears throat> Вчора ввечері ми привезли на дану пасіку десять сімей з іншого точка. Е, Ми вибирали такі більш потужні сімейки, в яких там шість, сім, вісім, дев'ять рамок розпліду. Е, Для чого ми їх привезли? Ну, дивіться, як ми будемо зараз працювати з слабачками. Е, Ось, будь ласка, покажи сімейку. Е, Ця сімейка займала десять рамок, три рамочки ми вже забрали і поклали ось в вулик, е, який ми підготували, так скажемо, під е, бджолопакет. Е, Зараз нам потрібно з цієї сімейки знайти плідну маточку та відібрати до кінця і сформувати бджолопакет. Але як ми його відбираємо? Наприклад, е, якщо брати в людей, які продають бджолопакети, там беруть е, бджолопакет на печатний розплід. Е, Ми, наприклад, в нашому випадку нам треба, щоб печатний розплід і той, який лупиться, залишився, а забираємо весь відкритий розплід і, і той, який під печатку. Е, Для чого? Для того, щоб е, той розплід, який залишиться, який буде лупитись, саме цим розплідом будемо підсилювати наших слабачків. Е, Ще одне зауваження хочу зробити, щоб, ну, взяти, так скажемо, на е, щоб люди е, розуміли, чому ми привезли саме сюди вчора досить сімей. Е, Через те, що ця бджола не була е, облітана на цьому точку. І якщо ми будемо підсилювати, так скажемо, рамочки з розплодом, який тільки виходить, лупиться із бджолою одразу всі слабесенькі сімейки, то ця бджола не злетиться на старе місце, так як вона не була облітана на цьому точку. Е, Це дуже великий плюс е, і дає нам змогу швидко це зробити. Ну що ж, давайте будемо відбирати зараз ще бджолопакет. Ми почали це робити. Е, І мені зараз треба знайти плідну маточку. Я три рамочки відібрав, на них розпліду не було. Там е, медова, медова пергова. Тут я бачу, що вже є розплід.
І цей розплід, він якраз і підійде для підсилення наших, так скажемо, слабачків. Ну що ж, шукаємо маточку, намагаємось це зробити швидко. Дивіться, ця сімейка вже починає входити в ройовий стан, вже молочко. Ну нічого, ми зараз це ліквідуємо. Ну, це ідеальна рамка для підсилення, так скажемо, слабачка. Багато бджіл і розплод на виході. Ну що ж, нам спочатку треба знайти матку і відібрати пакет, а потім той ресурс, який залишається нам, ним ми вже будемо працювати і підсилювати слабачків. Ну, нічого собі, тут вже, вже є запечатані маточники. М-да. Бачите, чотири-п'ять днів дощів і бджоли свою роботу зробили. Так, зараз ми їх одразу будемо анулювати, вони нам не потрібні. Так. Просто ось так от їх. Ну, ми зараз і ослабимо, вони передумають роїтись і підуть працювати. Ось з цієї сторони теж. Ось ті от маточники. Можна і руками їх, в принципі. Тут є печатний. Ну, це вже говорить про те, що тут полетів би рій через якийсь невеликий проміжок часу. Так, ну що ж, нам все ж таки треба маточку знайти. Зараз прохолодно і ця бджола дуже густо сидить на рамочках і дуже важко знайти маточку. Ну що ж, тут я її не бачу, але тут, тут відкритий розплід, він нам для підсилення слабачків не підходить. Цю рамку ми кладемо до бджолопакету. Там буде достатньо бджоли, щоб можна було далі виховувати розплід. І все буде добре. Так, ну ця рамочка тут теж є печатні маточники. Так, ну дивимось. Тут відкритий розплід. Шукаємо маточку. Тут печатають.
Як би її нам швидше знайти, але коли це потрібно, як завжди, не дуже швидко виходить. Ну що ж, я тут, тут маточку я теж не бачу. Але ця рамочка нам не сильно підходить для підсилення слабачків. Тому ми її теж кладемо в так званий бджолопакет. От ми тут їм підклали ще дві мідові рамочки. Ось так, вже п'ять рамок відібрали, але матку ще не знайшли. Ось так от ця рамочка якраз те, що треба для підсилення підводків. Розплід, який лупиться. Ну що ж, давайте поставимо на паузу, щоб відео не займало багато часу. Що ж, друзі, знайшли маточку, ось вона бігає, вже готується до роїння. Тут ми знайшли два маточники вже, які ось-ось, можна сказати, вилупляться. Ну, бачите, навіть співає. Вже збирається похід. Ну що ж, зараз ми, зараз ми відберемо маточку. Десь вона сховалась. А ось, дуже швидко бігає зараз. Ось так от ми її до бджолопакету. Хочу сказати, що <laughs> ми завчасно сюди заглянули. Ось якраз ми і працювали на випередження. Ось так от. А тут в нас просто мед з пергою та теж печатний маточник. Все. Оцю рамку ми теж до, до пакету кладемо. Тепер нехай працюють. Ось так от, подивіться, от ми сформували бджолопакет на два, чотири, шість рамок, дві медових ми їм підклали, дві заставні дошки і зараз закриваємо. Нехай розвиваються, а ми зараз будемо підсилювати слабачків.
Ось відкриваємо. Тепер в нас залишився ресурс, який нам потрібен якраз для праці з слабачками. Тут молоді маточки, е, зимували вони не дуже сильні, так скажемо, на чотирьох рамочках, але через холода злетілась якась бджола, якась замерзла. І дуже шкода, якщо ми зараз їм не допоможемо. Ось бачите, який розплід крутий. Ну, маточки молоді, суперові. І буде дуже шкода, якщо ми просто залишимо цих сімей помирати. Бо якщо ми їм зараз не допоможемо, вони силу набрати швидко не зможуть і їх почне бити і воскова міль, ось маточка. Ось вона. Так що, ну що ж, працюємо. Е, беремо, беремо маточку, рамочку з печатним розплідом, який лупиться. Ось так от. Тут рамка бджоли, плюс ще вилупиться дві рамочки. І буде те, що треба. Прямо із бджолою ставимо до слабачка. Матку вони не вб'ють, це сто відсотків, це вже перевірений варіант. Я не один рік так роблю. І розвиток буде тут вже набагато кращий. Ось так от. Так, слабесенький під номером два. Ось так само забираємо ресурс. Ось печатний розплід, який лупиться разом із бджолою. І ставимо слабесеньку сім'ю під номером два. Там молода бджола, лупиться так само молода бджола, так що е, цю маточку вони не вб'ють. Плюс там є якась частина з цього, цього слабачка, е, своя, так скажемо, світа, яка буде охороняти матку. Так що не переживайте, все буде добре, це сто відсотків. Беремо ресурс, ну, рамочку під номером три. Ну, ця заслабка. Ми, мабуть, одразу дві покладемо до, до одного слабачка. Ну, ось така от набита бджолою. Розплід теж який лупиться. Одразу із бджолою ставимо до слабачка. І вони вже через годину почнуть облітатись на новому місці. І тут в цій, в цьому вулику запанує справжнє життя.
Ну що ж, цю рамочку ми теж кладемо до цієї сімейки, бо нема сенсу її кудись ставити, бо печатного розплоду на неї десь дуже мало. Вона нам нічим не допоможе. А для цієї сімейки це буде якраз те, що треба. Ну що ж, я думаю, через десять днів ми їм ще підкладемо по одній рамочці розпліду. І все буде добре. Ну, ось таким чином ми зараз підсилювати будемо. В нас десь тридцять сім таких сімей. Зараз ми їх таким чином будемо підсилювати, всіх слабачків. І нехай вони вже потроху починають нарощувати силу. А далі ми їм ще допоможемо для того, щоб вони на головному взятку набрали потужність та е, повну міць для того, щоб могли зібрати нам хороший товарний мед. Що ж, всім дякую. З вами був Михайло Томів, канал Пасіка на лежаках. Ще побачимось. Бувайте!